Доброго дня, шановні! Тема сьогоднішнього нашого уроку – праця і господарство колись і сьогодні. Традиційні заняття українців. Мета нашого сьогоднішнього заняття – познайомитись з життям і діяльністю давніх українців, створити їхні образи та портрети, продовжувати формування навичок самостійної роботи, розвивати наші уміння чітко і логічно висловлювати свої думки, продовжити формування хронологічних навичок, виховувати інтерес до минулого, а також почуття патріотизму, національної гордості за минуле. Як ви думаєте, чи відрізнялось господарство прадавніших людей від занять сучасних жителів нашої країни? Чим могли займатися давні люди? А звідки історики дізнаються про це? Поміркуйте, будь ласка. Сьогодні 21 століття. У вишиванках і писанках збереглися візерунки, які використовували наші пращури декілька тисячоліть тому. Український народ зберіг традиції і досвід минулого в мальовничих орнаментах, в будівництві жител, у шануванні землі, в любові до жінки-матері. Саме це ми повинні з вами вивчити. Перші люди на території України з'явилися близько 1 мільйона року тому. Звичайно, вони намагалися захистити себе від негоди та хижих звірів. Першим житлом у них були печери, потім люди навчилися робити житло з кісток мамонтів, вкритих шкурами. Але про повноцінне житло ми можемо говорити тільки після появи трипільських поселень, які з'явилися в період енеоліту понад 100 тисяч років тому. Трипільську цивілізацію археолог Вікентій Хвойка відкриває у 1897 році. Він розкопав неподалік від містечка Трипілля Київської області селище стародавніх людей. Мало кому відомо, що був такий досвідчений вчений, як Шишкін, який літав на своєму літаку та побачив якісь холми. Він спілкувався зі своїм другом Вікентієм Хвойка та розповідав про ці круги. І тому Вікентій Хвойка пішов, розкопав ці круги, і таким чином ми дізналися про трипільську культуру. Хвойка вважав, що трипільці були давніми предками українців, бо вони жили на тих самих землях і так само були хліборобами. Трипільська культура – це багата і висока культура землеробів, наших далеких пращурів. Учені виявили, що подібні племена у VI-II тисячоліттях до нашої ери займали також широкі простори сучасної Молдови та Румунії. На території Трипілля траплялося два типи жител. Трипільці будували землянки, заглиблені житла глибиною до 1,5 метрів. У кожному з таких жител було 2-3 вогнища. Другим типом житла були дерев'яні або плетені глиною будиночки, часом навіть двоповерхові. Конструкція жител була досить складною. Підлоги настилали на дерев'яному помості з глиняних опалених вальків, а зверху замазували глиною. Така підлога добре захищала житло від вологи. Стіни споруджувалися на дерев'яному каркасі і теж обмазувалися глиною. Дах був двосхилим. Його перекривали соломою або очеретом. Вікна були невеликі, округлої форми. Всередині житла було від однієї до трьох кімнат. У кожній з них стояла піч, лежанка, сімейний вівтар, жертовник. Трипільські племена в Україні проживали у величезних селищах або в первісних містах, яких не знав на той час жоден інший народ світу. Усього в Україні відкрито понад 20 трипільських міст. Трипільські селища розташовувалися на високих рівних місцях поблизу річок чи потоків, там, де була вода. В одному селищі нараховувалося від декілька до сотень жител та господарських споруд. Такі ж селища мали чітке планування, всі будови стояли кількома рядами або концентричними колами навколо великого майдану, на якому розміщувалися громадські споруди, святилища. Від майдану радіально розходилися вулиці. Також там були садиби. Скіфи. На початку VII століття до нашої ери в українському степу з'явилися скіфи. Розоривши багато країн Близького Сходу, скіфи нарешті осіли у степах Північного Причорномор'я, створивши перше на теренах України велике політичне об'єднання. Саме про них писав Геродот, давньогрецький історик, поділив скіфів на три групи – скіфи-орачі, скіфи-кочівники і царські скіфи. Орачі походили переважно з місцевого населення, яке скіфи підкорили і примусили працювати на себе. Влада зосереджувалася в руках царських скіфів, які вважали себе найчисленнішими, найкращими і примушували решту скіфів та нескіфських племен України сплачувати їм данину. Вони спирались на велике, добре озброєне, дисципліноване кінне військо. Скіфи мешкали на північному Причорномор'ї. Вони були кочівниками. У пошуках нових пасовиськ для своєї худоби вони постійно переходили з місця на місце. Це був мудрий, волелюбний, але водночас войовничий народ. Свої житла вони будували на колесах, оскільки постійно переїжджали.
Витривалі і сміливі, вони протягом декількох століть панували в степу. У разі загибелі скіфського воїна за ними тужила вся Скіфія. Над небіжчиком, розкішно спорядженим у потойбічний світ, насипали високу могилу, яка називається курган. Археолог Борис Мозолевський відкрив людству дивовижну скіфську пам'ятку, нагружену прикрасу – золоту пектораль. Цей витвір давніх майстрів розповідав про життя скіфів, допоміг зрозуміти, яким вони уявляли світ. Житло доби Київської Русі було наступним. Київська Русь, по-перше, ви вже повинні це знати, з'явилася у 9-10 столітті. У скандинавських джерелах названа країною градів. Так багато виникло тоді укріплених поселень фортець. У ті часи на Русі налічувалося близько 30 великих міських центрів з укріпленими фортецями. Давньоруські села налічували півтора-два десятки жител. За будівельний матеріал тоді слугувало дерево. Житла русичі заглиблювали в землю на 30-80 см, іноді й не більше, тому їх називали напівземлянками. У таких спорудах було затишно, вони швидко нагрівалися і узимку довше тримали тепло, а влітку зберігали прохолоду. Давньоруські житла – це квадратні в плані зруби з двосхильним дахом і дощатою підлогою. Вони мали в кутку піч із глини або каменю, яку топили по-чорному, тобто так, що дим виходив крізь двері чи невелике вікно, чи просто крізь солом'яний дах. Міста заселяли переважно ремісники різних спеціальностей. Чимало мешканців міст жило з торгівлі, тобто вони торгували. У великих містах мешкали князівські родина, бояри, дружина, священники. У містах садиби простолюду займалися невеликі ділянки землі. Свої помешкання давньоруські городяни розташовували в глибині двору. Це було здебільшого однокімнатні з глиняною долівкою будівлі площею 18-20 метрів квадратних. Будували також господарські приміщення, припаси ховали в господарських ямах, садиби, житла заможних людей були просторішими. У Києві археологи знайшли рештки жител із декількох приміщень, які належали, можливо, купцям, князям та боярам. Мешкали у двоповерхових коморах з багатьма приміщеннями. Традиційними заняттями українців того часу були землеробство, гончарство, тваринництво, бджільництво, ковальство. А тепер давайте порівняємо.
Як наші брати українці жили тоді і як вони будуть жити зараз.